Вітаю на каналі Лютий Місяць. Це відео про досвід користування MacBook Air M1 протягом 1,5 року. Куплявся він ще в часи блекаути, і я ним користувався майже кожен день, і згодом, можливо, трошки менше. Виконував на ньому такі звичайні задачі, як написання текстів, перегляд відео, а також Photoshop та DaVinci. Почнімо з зовнішнього вигляду. Якщо ви, як і я, використовуєте різні плівки та чохли, то зовнішній вигляд залишиться в гарному стані. Якщо при цьому будете використовувати ще й сумку, то близько до нового. В цілому я подивився огляди, і за 2 роки використання у всіх плюс-мінус стан гарний. Виглядає він круто, тонкий, легкий, металевий. Ось тут знизу біля тачпаду, та й на самому тачпаді я завжди тримаю руки. І як ви бачите, все тут виглядає добре. Потертостей та інших слідів використання немає. Щодо портів, то тут їх лише два: USB-C і один вихід міні-джек 3.5. Тому я собі докупив ось такий USB-хаб. По клавіатурі. Натиск приємний, вона підсвічується, зроблена також якісно. Ніяких питань до неї немає. Всі кнопки в гарному стані і працюють. Підсвічування можна налаштувати індивідуально. Єдиний мінус, що тут російська «и», але, на жаль, коли я купляв, іншого варіанту не було. Динаміки в цьому ноутбуці класні і дуже гарно звучать. Можу сказати, що за 1,5 роки використання якість звучання не змінилась. Звук досі залишається гучним, чітким та об'ємним. Для мене, як користувача ПК та Windows, став приємною несподіванкою тачпад та його фішки. Якщо ви будете використовувати Mac так само, як і я, не для ігор, а якихось робочих чи буденних задач, то після декількох днів ви до нього звикаєте. Необхідність користуватися мишкою на цьому ноутбуці мінімальна. Більше того, якщо ви запам'ятаєте декілька нескладних жестів, це набагато може пришвидшити та зробити зручнішою вашу роботу. Періодично я роблю монтаж відео на цьому Mac і працюю в фотошопі. І можу сказати, якщо ви не будете робити якісь складні маски, то в цілому тачпад справляється дуже добре. Він дійсно зроблений дуже якісно, логічний та зрозумілий у використанні. Тачпадом можна швидко перемикатись між робочими столами, відкривати лаунчпад, згортати всі вікна та робити їх в мініатюрному варіанті, збільшувати чи зменшувати, ну і звичайно, що скролити. Користування тачпадом в деяких моментах нагадує користування смартфоном. Екран тут Retina з діагоналлю 13,3 дюйма, підсвічування LED та технологія IPS, роздільна здатність 2560 на 1600 пікселів. Можу сказати, що я ним задоволений. Кольоропередача гарна, чорний тут також передається добре. Єдине, що трошки псує зовнішній вигляд ось ці чорні полоси, але для мене це дрібниці. На рахунок 13 дюймів, може, спочатку це дійсно здається мало. Але як тільки звикаєш, то в цілому нормально. Єдине, що при роботі з відео в DaVinci після ПК це буде завжди суттєво помітно. Але це ж ноутбук. Регулювання нахилу екрану за 1,5 роки не змінилось. Досі добре тримає в будь-якому положенні. Тепер переходимо до огляду батареї.
Нагадую, що куплений він був у часи блекауту, і батарея — це був один із головних критеріїв, по якому я його вибирав. Автономність роботи без підзарядки цього малюка мене вражає і досі. На офіційному сайті заявлені 15 та 18 годин роботи в різних режимах при специфічних умовах. Але з мого досвіду 10-12 годин при звичайному користуванні. Якщо щось складніше, типу монтаж або Photoshop, тоді до 8 годин буде. Стан батареї зараз 96%, це при тому, що режим енергозбереження я взагалі не використовував. Оперативки тут 8 ГБ. Якщо ви працюєте в якихось ресурсоємних програмах, тоді знову ж таки вам її може бути замало. Сам ноутбук при цьому не глючить і працює як треба. Це відображається тільки в програмі. Взагалі за ці 1,5 року я жодного разу не перезавантажував ноутбук через глюки, бо вони тут просто відсутні. Якщо ж у вас не складна обробка фото чи стандартний монтаж відео, то цей ноутбук справляється добре. І також тут пасивне охолодження, для тих, хто хоче максимум беззвучності, це плюс. Із мінусів це маленький об'єм накопичувача 256 ГБ та маленька ОЗП. Якщо ви взагалі шукаєте якийсь робочий ноутбук в цьому ціновому сегменті, то є ось такі варіанти. На Windows ось така пропозиція від Lenovo. Ну а новіші MacBook обійдуться вже на 10-20 тисяч дорожче. Версія на 16 ГБ Air M1 2020 року також тисяч на 10 дорожче. Мінуси, які є в цьому ноутбуці, були відомі заздалегідь, і в процесі експлуатації нових не з'явилось. А на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.